Отака грандіозна панорама відкривається із обсерваторії, що на Попівані. Зараз там, з тої сторони будови, готується п'єса сьогодні на День Незалежності «Нація», яку ставить Франківський драматичний театр імені Івана Яковича Франка. Ось там. Ось там буде саме представлення. Ось там наші глядачі чекають на це дійство величне. А так відновлюється білий слон. І це круто. І це круто. Дякую за увагу.